Я нагадаю, що Україна вийшла з Курщини. Ну, тобто, сама логіка того, про що говорить Путін і Герасимов, це якийсь такий фізично-територіальний якийсь аспект, ну, типу, що ми їх витиснили, типу, за Курську область. Що не так. Але, ну, тому що не так, тому що, ну, так, Україна, можливо, зараз не контролює жодного населеного пункту, але вона контролює певні фізичні і ландшафтні перешкоди для росіян, типу, які нам стратегічно важливі. Тобто певні висоти, певні ділянки, які все ще в Курській області нами контролюються. Тому це бравада. Ну, тобто вони можуть так сказати тільки з огляду на те, що, типу, всі населені пункти, вони зайшли у всі населені пункти. Окей. І тут хочеться просто такий от флешбек нагадати, просто як це все стало. Тому що з Курщини ми вийшли, тобто завершення Курської операції вже про це звітували і Сирський, і Зеленський. Говорили, що от, Курська операція своїх цілей досягла, все. Ну, тобто в ній немає більше необхідності. Умовно, та? Ми коли виводили звітом своє угрупування, відбувався паралельний крок, якби захід на Білгородщину, та, щоб, типу, там їм зробити трошки їх повідтягувати, для того, щоб вони егегей не погнали на Сумщину, знаєш, ну, там нахрапом, так як вони після Авдіївки Очеретіна робили, знаєш, ну, типу, що егегей, ми гонимо на Покровськ. Щоб не було оцього, тобто був цей захід на Білгородщину, нав'язування боїв на Білгородщині, для того, щоб розтягувати їхнє угрупування, не давати їм зробити ударні кулаки. По суті, я так розумію, що в даний момент ситуація більш-менш стабілізована в плані того, що оце, цього різкого такого, напевно, з їхнього боку це б вже називалось контрнаступ, враховуючи, що ми наступали на Курщині, та, що уникли. Ну, тобто, що Сумщина зараз знаходиться під великим ризиком, але при цьому вона значно більше підготовлена до накатів росіян, ніж це було раніше.